Не можна сказати, що не існують таких рішень. І дипломатичне існує, і військове існує. Але тут треба всім гуртом, всім гуртом захотіти цього. Тобто і Заходу, умовному Заходу, да, і Україна має все ж таки, ну, ми в стані війни. Як на мене, то війну треба оголошувати, треба переводити державу на військові рейки. От, і все, що е, з того витікає. Що не просто так хтось там третій рік загинається в окопах, ну, ви знаєте, це нелегко, це нелегко, хлопці вже втомилися, ну, а хтось гуляє в, в ресторанах, відпочиває на курортах, і у них все добре. От, і звісно, що вони хочуть, да, що їм вже війна, ну, якби надоїла, да, набридла їм війна, і їм треба вже миру, який би він не був. От, тому, а напівмірами, да, ми нічого не досягнемо. Ну, ну не, не може так бути, що, знову ж таки, да, хтось там, а хтось тут. Для, у когось війна, а у когось все нормально. п'ять чи сім мільйонів лишилися домівок, да, бідкаються по Україні, по закордонах, а у когось, а до когось війна не дійшла, тому що, е, тому що не дійшла, тому що ЗСУ стало, люди стали. От, і у них все нормально. Знаєте, отут, от, е, як ви згадали, да, що я як рухівець, да, я як рухівець. Ну тут от, ну, просто варто, варто, і це кожен має в себе запам'ятати і закарбувати. Слова В'ячеслава Чорновола: дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні маючи, щоби не довелося потім гірко любити втративши. Ви знаєте, от коли ми е, йшли на вибори в дев'ятнадцятому році, ми, напевно, забули про, е, про о, о, оці слова. Да? Ми голосували там по приколу чи ще якось, щоб е, проти когось. От, але ж ми, ну, більшість, я кажу не за нас з вами, я кажу за більшість людей. От. А ми не голосували війну. І я і тоді це казав, що думайте, думайте, за кого ви голосуєте. Якщо так, то буде війна. І от вона прийшла війна. І ми бачили цей весь шлях до війни. Ці три роки, коли Україну готували до війни, коли Україну розміновували, коли закривали всі військові програми перспективні, да? Ми це все бачили. От. І що, і що ми, от, ну, і в ітогі от ми отримали те, що отримали. А тепер виїхало там скільки там, п'ять-сім мільйонів за кордон, і вони тепер гірко люблять Україну, втративши. Знаєте, от, от те, як ми голосуємо сьогодні, отак ми будемо жити завтра. От, от, оце сумно насправді. І це от, от як іще от людям донести? Це ж, це ж уже такий урок, і причому цей урок уже торкнувся кожного. А все одно ж, ну якби змін немає в уявленні.
Е, ще один приклад, да, от стосовно ставлення до оцієї всієї ситуації. Про своїх земляків я розкажу без прізвищ. Отримують в Дніпрі гуманітарку сіверці, які виїхали, які втратили житло, втратили здоров'я певною мірою, втратили майбутнє, отримують гуманітарку. І стоять в куточку і спілкуються між собою. От Україна обстрілює, пали їхні будинки в Сіверську. Ну от, ну що в голові цієї людини? Ну, так було завжди. От, ну, чому це так відбувається? Ну, от, отаке замкнуте коло. І достукатися, ну, як я бачу, вже неможливо. Що робить? Ну, от що робить? От ми, скажімо так, я з дві тисячі шостого року три рази обирався депутатом міської ради. Да? В політиці я з дев'яностих іще. Ми намагалися достукатися, намагалися пояснити. Ну, люди не змінюються, люди не чують. І от яке у нас майбутнє? От яке у нас майбутнє? Да, так, такі слова, знаєте, ну, не оптимістичні. Але ж, ну, на жаль, нічого не змінюється. Да? От знову ж таки, ну, я не знаю, може я вже далеко заходжу, да? Ну, от теперішня влада в Україні. От теперішня влада. Ви, е, можу я, да, от сказати свою думку, якщо формат дозволяє, да? Що собою уособлює теперішня влада? Це е, уособлює все те, проти чого стояв Майдан в дві тисячі чотирнадцятому році. році. Це повна узурпація влади, повна узурпація, да? В Україні немає зараз тієї влади конституційної, да? Тих гілок влади немає. У нас є п'ять-шість менеджерів, да, як каже наш президент. Да? Це е, цензура, ну просто цензура, да? Цензура, обмеження свободи слова. Це ми теж бачимо. А зараз воно якби за ширмою війни, тобто от війна, але, друзі, ну так не можна. У нас проросійські канали закрили, і це правильно, їх давно треба було закрити, але свобода слова зараз, вона, ну, знаєте, загнана за можай. Розгул непокараної корупції, да? Згадували вже е, того ж Кириленка, ну там не доведено, ладно. Ну, я казав, кажу і буду казати, що нас підкосило там. Це яйця по сімнадцять гривень. Ви знаєте, який це був удар? Це просто був такий потужний удар в спину. Е, ну, війна, війна, е, всі мають бути заодно, але коли хтось наживається, і знову ж таки, як е, проважали у відставку цього міністра, його, йому аплодували. А це ж факт доведений, да? Це ж Рахункова палата, це ж все довела. Як це може бути? Це один тільки приклад.
Ну, там некомпетентність влади, там закритість, непрозорість, це ж, ну, це все за ширмою війни. Ну, так не може бути. Проти цього всього стояв Майдан. І, ну, якщо влада цього не розуміє, то, ну, у неї не буде майбутнього. Тобто треба щось змінювати, треба якось, якось дослухатися. От так от. А відповідно потім іде вертикаль влади, йдуть обласні адміністрації, йдуть районні адміністрації, йдуть міські військові адміністрації, там, де вони ті, що назначають, ну, ті, що призначаються, да, президентом, владою. Це шлях в нікуди.
Я хочу внести трошечки коректив. Ваша думка дуже цікава і важлива, але нагадати, що війна почалася не в дев'ятнадцятому році, коли ви обрали люди Зеленського, а в чотирнадцятому. І вона почалася ще навіть до того, як Петра Порошенка обрали. Але чомусь Петро Порошенко, який теж обіцяв зупинити війну, її не зупинив. Тому ця думка про те, що неправильним вибором українці покликали війну, вона дуже дивна, оскільки правильним, якщо ви вважаєте правильним вибір Петра Порошенка в чотирнадцятому, так само війну не зупинив. Тому можна сказати, що Петро Порошенко в чотирнадцятому покликав війну. Ні, скоріш за все, Росія – це не та країна, яка як Снігурочка, ёлочка зажги, Снігурочка прийди. Росія приходить туди, куди вона хоче, не дивлячись на те, який ми робимо вибір. Звісно, якщо б ми капітулювали, ми сказали при Порошенку чи при Зеленському, що ми згодні виконувати мінські домовленості, від чого відмовився Зеленський, до речі, то тоді б, да, війни б не було, бо повне виконання мінських домовленостей означало б, що ми віддаємо фактично Донеччину та Луганщину, бо вони ж вважали Д Н Р і Л Н Р, вся територія Донецької і Луганської, віддаємо російським фашистам, тобто відмовляємося від території. І багато чого іншого. Визнаємо на конституційному рівні права бойовиків, дозволяємо вирішувати Москві, на якій мові в Україні мусять говорити. Тобто це, ці плани мінські, вони і перші, і другі, були планами капітуляції, якщо чесно казати, так відверто. Звісно, ми погодились на те тоді, в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, оскільки в нас була така ж сама трагічна ситуація на фронті. Оці Іловайські трагедія, вона ж теж підкосила. І треба було щось робити, якось відтермінувати. Але ми лише відтермінували війну, ми її не припинили. Ми не припинили Мінськом один, Мінськом два. Тому й зараз, чи обрали б іншу людину на виборах, ми б не припинили цим війну. Росія досягає власних цілей. І єдиний шлях завадити цілям Росії, це те, як ви вже вище трошки казали, знищувати Росію, знищувати економічно, фізично на полі бою завдяки зброї. Ось, наприклад, прекрасно, як ми знищили на відстані п'ятсот кілометрів від кордону найбільший склад боєприпасів руських фашистів. Оце правильні дії. Тепер вже, виявляється, знищили після цього ще один в Краснодарському краю, такий самий великий склад. Ось так треба працювати з Росією, атакувати Росію військовими та економічними методами. Тому наш вибір...
Я кажу так, я персонально не називав, от, е, е, але коли за одного з кандидата е, агітує вся російська пропагандистська машина, ну це має на щось наштовхнути адекватну людину. От, е, ну, ми розуміємо чому, тому що один кандидат е, більш підходить, другий менше Росії. Вони за нього агітували, вони отримали. У нас в Сіверську дев'яносто п'ять відсотків голосували за теперішнього президента. Причому, е, ну, тобто, як сказати, молодь то зрозуміло, але проросійські люди голосували за теперішнього президента, розумієте? Ну, у нас же ж як? Один президент український, один проросійський, да? Кравчук, який там він не був не комуніст, йому діватися були ні, нікуди, да? Кучма прийшов на проросійських гаслах, потім Ющенко прийшов проукраїнський, потім Янукович на проросійських гаслах, потім Порошенко прийшов, ну і потім, ну, тобто у нас отакий, отакі качелі туди-сюди.
Проросійським кандидатом була О П З Ж, Бойко та Медведчук. Ось був проросійський кандидат. І гасло «Якщо не я, то Путін», яке вигадав Петро Олексійович, воно було проросійське і е, якраз орієнтовано на перемогу, тобто він на власну перемогу орієнтувався, але Путіна представляли Медведчук та Бойко, не Зеленський. Але добре, це не має значення вже зараз. Я вважаю, що війна почалася в чотирнадцятому,
У мене був будинок, у мене, у мене був будинок
не в дев'ятнадцятому.
у мене був е, там хобі, у мене все було, я жив нормально при Мінських домовленостях. І, до речі, звільнили, звільнили Сіверські дві третини Донеччини якраз тоді.
Тоді сподівайтесь, що буде зараз чергові домовленості, я їх так і називаю, це буде Мінськ три, і буде знов все добре. Якщо це добре, то окей, тоді ми досягнемо. Е, якщо вважати, що черговий Мінськ, а нас зараз штовхають, партнери, партнери саме штовхають, ті ж таки американці, європейці, наші друзі, до цього чергового Мінську, то зараз буде ще один Мінськ. Просто тепер е, буде цей Мінськ, е, ну, кордони посунуться, а тепер вже буде прифронтовим, наприклад, місто Дніпро. Якщо вважати, що це мир, Якщо мінські домовленості влаштовують, окей. Просто я вважаю, що це перемир'я, бо миром це не можна назвати. Війна, нагадаю ще раз, йде з чотирнадцятого року, не з дев'ятнадцятого, не з двадцять другого.
З дев'яносто першого.
І що,
Якщо бути точним, то з дев'яносто першого.
можливо, і так варто говорити, бо Росія ніколи не уявляла Україну вільною, ніколи.
Так, так, так.
Не уявляла Україну самостійному. І, до речі, якщо ви кажете, що у нас зараз влада узурпована, я погоджуюсь з, з, з огляду на те, що не працює Верховна Рада, що є шість ефективних менеджерів, але свобода слова, ну як же її немає, якщо яйця по сімнадцять, хто знайшов? Журналісти, пане Віталію, журналісти. Тому свобода слова існує в Україні, і демократія існує в Україні. І саме демократія призвела до того, що прийшов до влади президент той, якого ми маємо. Бо він є відзеркаленням нашої громадської думки. Це не наша тема, не тема нашої розмови, але на першому, на першому, першому турі я агітувала за малі партії, які створені знизу, і люди їх не підтримали, бо вони, вони їх не знають, бо виборча система не така, не така, яка дозволяє просуватися людям без великих грошей.
Тема, да.
Тут багато чого треба змінювати. Але при цьому всьому демократія все ж таки краща, ніж не демократія. Краще з того, що ми маємо, і цей вибір, він, ну, він просто природній. Це був вибір, якщо б ми обрали Порошенка, він ні, ні жодним чином не, не вплинув би на війну. І казати, що війну покликав Зеленський, ну це просто неправда. Бо, бо за Порошенка була ж війна, і вона була, була далі. Ну, якщо б Порошенко погодився здати країну, да, тоді б війни не було. Це єдине, як можна було б е, не воювати, здатися. І зараз обговорюється це питання. А давайте ви, Україна, будете здаватися.